Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я рада вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. А сьогодні я також відзнімаю розпаковку подаруночку у проєкті Візерунки UA, організатором якого є Тамара з каналу В'яжу на дивані. І подаруночок я отримала від спонсора Інни Мазуренко з каналу Мама В'яже. Посилання на організатора та спонсора, звісно ж, будуть під описом до даного відео. Тож не забувайте відкривати опис та переходити до дівчат, приєднуватись та надихатися їхніми творіннями. А зараз я трішки розкажу про проект Візерунки_UA. І перейдемо до столу, я покажу більш наглядно оцей подарунок, тому що мені здається, що на столі це найбільш гарніше, краще видно. Ось. І про проект трішечки зараз розкажу. Проект був створений минулого року, і його мета була і є розвиток майстер-класів, розвиток YouTube-каналів та інстаграму українських майстринь. Протягом року ми знімали відео, майстер-класи на різну тематику. І створена є така бібліотека в телеграм-каналі. Посилання також я вставлю в описі до даного відео, де в телеграмі ви побачите дуже багато гілочок, які спрощують пошук саме майстер-класу, який вас цікавить. Там їх дуже багато, тож запрошую приєднуватись і, скажімо так, наочно побачити, що це таке. І проект продовжує діяти, ми продовжуємо створювати майстер-класи та піднімати в пошуку саме творіння і шедеври, які створюють наші українські майстрині. Тож запрошую вас приєднуватися. Також, якщо у вас немає YouTube каналу або Інстаграму, приєднуйтесь в канал, надихайтеся і навчайтеся, тому що там є навіть майстер-класи для початківців, які тільки починають створити свою красу. Також Тамара організувала в Інстаграмі Це не канал, інстаграмі сторінку, так, це сторінка, де ви можете продати свої вироби. Тож, це неймовірно чудовий проект, який і надалі діє. Тамара далі сортує усі відео, які там є. І я вас щиро запрошую приєднуватися до даного проекту та допомагати українським майстриням у розвитку, творінню своїх робот. Ось. А зараз я вам покажу все ж таки один подаруночок. Я трішечки була шокована і не очікувала ось такої краси. Це емблема лого візерунки_ua, назва мого YouTube каналу. І ось такий малюночок з ниточками, зв'язаними шапкою і шарфиком. Ну, красивий горнятко. Навіть не одумала, що я отримаю ось таку красу. І дане горнятко хочу вам розказати, хто його створив. Це Олександр. Олександр є колишній військовий, який унаслідок травми пересувається на візку. Він залишається працьовитим, добрим і продовжує допомагати своїм побратимам і власними силами донатить на ЗСУ. Олександр організував власну студію друку на горнятках, шоперах і футболочках. Його речі ви можете побачити на волонтерських добровільних виставках у різних країнах. Тож я вас запрошую перейти за посиланням, яке буде під відео, на студію друки Олександра Головатого та допомагати людині розвиватися. Дивіться, яка краса! Неймовірне горнятко з власним принтом. Ви можете замовити в Олександра. Тож, не забувайте допомагати нашим військовим і навіть якщо вони творять красу своїми ручками. Отже, зараз ми перейдемо все ж таки на стіл, і я покажу інші подаруночки. Отже, продовжую я знімати подаруночки, і перше я вам покажу ось таку ниточку в <clears throat> 4 складення. І це в нас є шерсть мериноса і акрил. Колір неймовірно красивий. Я люблю ось такі кольори, мені подобається. Правда, я ще не придумала, що зв'язати, ось маю можливість тепер фантазувати. Далі були ось таких гарних пакетиках, я трошки пошерщу, з емблемкою. Ось така чудова емблемка, мені дуже подобається. І ця ниточка, до речі, теж була в такій упаковочці гарненькій. Я отримала ще ось таку красу. Дуже цікавий такий колір, мені дуже подобається. От. Насправді, я не знаю склад, тому що він ось такими позначеннями. Я бачила, що дівчата в Телеграмі скидали візерунки UA, оці позначення, то я собі перегляну і буду знати. Ну, вона мені схожа на схожа така більше на бавовну, але сумніваюся. А можливо, в складі є більше бавовни, ще з якимось додаванням, тому що я розумію, що ось тут 48% три складники є. Навіть 4, 3, 4 складники, так. От. Але колір мені дуже до вподоби. Я люблю ось такі не занадто яскраві, але з бльосточками. Ну, класненько. Я ще такого подаруночка не отримала. Величезного. Для мене це дуже-дуже великий подарунок. От. І ще дуже крута річ. Ось такі спиці. Я таких спиць не маю. Я буду пробувати. Таких спиць я не маю. І я знаю, що вони не з дешевих. <laughs> Дуже круті спиці. Буду пробувати і... А вони ще й на роз'ємному, так? Роз'ємному латусі. Вау, це круто. <laughs> Тому що я вчора знімала відео, де в списку Бінго в мене пише, що я хочу спробувати спиці на роз'ємному луску. Лотосі. Круто! Це просто вау! Я ж щойно прочитала, що вони на роз'ємному. Це круто, я вже спробую спиці, бо я дуже хотіла саме такі спиці спробувати. Я, правда, не думала про фірму чи ще щось таке, але саме хотіла на роз'ємному луску. Я ще їх навіть не відкривала, не хочеться мені потім їх розкручувати. От. Вау, це круто.
Одне бажання в бінго вже втілене. <laughs> Супер. І також я отримала ось такий мед крутий. Мед робить діду Інни. І я також поставлю фотографію ось сюди. І напишу під відео саме телефон діда Інни, де ви можете замовити смачненьку, присмачненький мед з натуральної пасіки. Ось такі круті подарунки, це реально круті подаруночки. Подивіться на цю красу. Я отримувала від спонсора в даному проєкті. Тож, не забувайте приєднуватись до проєктів, творити красу, надихатися, вчитися, набиратись досвіду від неймовірно чудових майстринь. І також я вам бажаю мирного неба. До зустрічі в наступному відео.